Привіт, шанувальники епічних світів і легендарних пригод! Сьогодні ми зануримося у тему, яка хвилює всіх фанатів The Elder Scrolls. Чого чекати від шостої частини цієї культової серії і коли вона нарешті вийде. У листопаді дві тисячі одинадцятого року світ побачив древні сувої Skyrim, і ця гра одразу стала легендою. За перші дві доби продали понад три з половиною мільйона копій, а сьогодні її загальний тираж перевищує шістдесят мільйонів. Це робить Skyrim однією з найбільш продаваних ігор в історії на рівні з титанами на кшталт джі ті ей п'ять чи Minecraft. Критики були в захваті, середній рейтинг дев'яносто чотири зі ста, а нагород гра року від різних видань назбиралась десятки. І водночас гравці зробили зі Skyrim справжній культурний феномен. Меми на кшталт Фус Рода чи Стріла в коліно розлітались інтернетом, а величезна модерська спільнота подарувала грі тисячі модів від графічних покращень до абсолютно нових сюжетів. Саме тому Skyrim живе вже понад тринадцять років і досі не втрачає популярності. Bethesda видала декілька перевидань – Legendary Edition, Special Edition, Anniversary Edition, навіть ві ар-версію. І кожного разу знаходились нові гравці, які відкривали для себе світ Тамріелю. Skyrim став золотим стандартом для Open World R P G. Він настільки гучно вистрілив, що Bethesda багато років тримається на його успіху, адже наступна частина The Elder Scrolls шість досі у розробці. Після грандіозного успіху Skyrim у дві тисячі одинадцятому здавалось, що важко перевершити той масштаб і вплив, але у дві тисячі чотирнадцятому Bethesda та ZeniMax зробили крок далі, випустили The Elder Scrolls Online, відкривши двері до Тамріелю у форматі ем ем о. Спершу старт був непростим, гравці очікували той самий Skyrim, тільки онлайн, а натомість отримали класичну ем ем о ар пі джі зі своїми правилами. Проте розробники не здалися. ес о швидко еволюціонувала від скасування підписки до регулярних доповнень і оновлень. Сьогодні ес о – це понад двадцять чотири мільйони гравців по всьому світу, десятки сюжетних доповнень, які розширили географію Тамріелю далеко за межі Skyrim, від Morrowind і Саммерсету до Ельсвейру. І одна з найбагатіших і найуспішніших ем ем о ар пі джі на ринку, яка змогла закріпитися поруч із гігантами жанру. Особливість ес о – це відчуття, що весь Тамріель став живим. Тут можна зустріти інших авантюристів, разом досліджувати підземелля, брати участь у битвах альянсів чи просто блукати величезним світом, знайомим по попередніх частинах серії. І якщо Skyrim подарував гравцям особливу епопею в ролі Довакіна, то ес о зробив наступний крок, він просто перетворив історію на колективну подорож. Усі разом ми стали частиною легенди про The Elder Scrolls. Вже понад десятиліття геймери чекають продовження легенди. Skyrim вийшов у далекому дві тисячі одинадцятому, а його тінь настільки велика, що навіть сьогодні він залишається живим завдяки перевиданням і модам. Але тепер усі погляди звернені на наступний розділ саги The Elder Scrolls шість. Ці очікування стосуються й мене. Я хочу поділитися своїми думками про нову частину.
Шоста частина беззаперечно має перевершити успіх усіх попередніх ігор. Вона повинна стати квінтесенцією усього лору, справжньою вершиною того, що Bethesda, фанати і спільнота творили протягом десятиліть. Це має бути гра, яка збере докупи найкращі ідеї, напрацювання та атмосферу світу, аби подарувати відчуття легенди у кожному кроці Тамріелем. Як колись Morrowind став культовим для одного покоління, а Skyrim для наступного, так і TES шість має захопити серця нового покоління, яке народилося і виросло вже після виходу п'ятої частини. Сьогодні ринок ігор переповнений десятками трипл ей релізів, інді-проєктів і гігантів жанру. Але нові сувої зобов'язані виділитися, стати унікальним явищем, яке важко сплутати з будь-чим іншим. <clears throat> Ця гра повинна сколихнути ностальгію в тих, кому вже за тридцять і хто колись блукав просторами Skyrim чи Morrowind, але водночас стати дверима для нових гравців, які тільки відкривають для себе всю магію цього всесвіту. Morrowind став проривом. Це була одна з перших великих ігор-пісочниць, що перенесла гравців у величезний тривимірний світ. Вона вийшла у дві тисячі другому році, саме тоді, коли фентезі панувало в масовій культурі. Згадайте, у кінотеатрах шалений успіх мала трилогія Володаря Перснів, нові фільми про Гаррі Поттера лише набирали обертів. У книжкових магазинах полиці ломилися від перекладів Толкіна, Сапковського та Пратчетта. Настільні ігри на кшталт Dungeons and Dragons переживали другий золотий вік, а на телебаченні люди з захватом дивились Геркулеса, принцесу Ксену, Горця і навіть такі напівфентезійні серіали, як там Сабріна маленька відьма. Усе це створювало атмосферу, в якій вихід Morrowind був більше, ніж просто новою грою. Він став частиною великої хвилі світового інтересу до магії, пригод і легенд. І сам Morrowind виправдав очікування. Його світ був неймовірно деталізованим. Кожне місто, храм чи печера мали власну історію. Квести вимагали справжнього занурення. Завдання не просто вели гравця за руку, щоб виконати квест. Доводилося уважно читати описи, шукати потрібні орієнтири, розпитувати навіть ен пі сі. Це було радше схоже на розв'язання головоломок, ніж на сучасне прямуй просто по маркеру. А ще бібліотека. У грі можна було знайти й читати десятки унікальних книг, які формували історію світу, політику, релігію та побут. Це була майже інтерактивна енциклопедія Тамріеля, схожа на поєднання художньої літератури й академічного довідника. Механіки Morrowind вражали своїм масштабом. Система алхімії дозволяла комбінувати десятки інгредієнтів, створюючи мікстури з несподіваними ефектами. А зачарування було справжнім викликом. Треба було враховувати силу душі, яку ти вкладаєш в камінь душ, правильно обирати предмет і ефект. Одне хибне рішення і дорогоцінний ресурс було б втрачено.
Це була не гра для всіх. Часом навіть досвідчені геймери ламали голову над тим, як оптимально використати можливості. Morrowind був складним, але саме ця глибина й робила його особливим. Це було не просто гра, це була ціла епоха, коли світ фентезі й цифрові світи нарешті злилися в одне ціле. Після тріумфального Morrowind четверта частина серії The Elder Scrolls Oblivion вийшла у дві тисячі шостому році. Її геймери часто охрестили жартівливо Podlivion через змішані враження і різницю між своїм попередником. Світ тоді змінився. Фентезі, яке ще на початку нульових було на піку популярності, поступово втрачало свою магію в масовій культурі. Кіно і література переходили на нові жанри, ігрові технології стрімко розвивалися, а ринок трипл ей ігор наближався до першої великої кризи. Це був час, коли навіть досвідчені студії на кшталт Bethesda мали переосмислювати підход до ігор. Oblivion отримав неоднозначні відгуки. З одного боку, це була технічна революція. Гра вражала новою графікою, освітленням, анімаціями персонажів і процедурною генерацією квестів. Світ імперії був величезним і деталізованим, а система ен пі сі їх поведінки піднімала планку для відкритих світів. З іншого боку, багато фанатів скаржились на спрощення класичних механік, меншу глибину діалогів, полегшені квести і відчуття меншої свободи порівняні з Morrowind. Це породило жартівливе прізвисько Podlivion, символ амбівалентного прийняття гри. Попри усе, Oblivion був комерційно успішним і дав Bethesda цінний урок. Навіть величезний бренд не може покладатися лише на славу минулого. Студія почала активно експериментувати з балансом графіки, геймплею та свободи вибору, переосмислювати, як створювати новий світ, що одночасно приваблює нових гравців і задовольняє ветеранів серії. Oblivion став своєрідним мостом між класичною глибиною Morrowind і грандіозністю Skyrim, підштовхуючи Bethesda переосмислити підхід до R P G і відкритих світів, щоб гравці знову відчули магію Тамріеля. Справедливості заради варто відзначити, що недавній ремейк Oblivion зробив справжній подвиг. Він виправив помилки минулого та дав грі шанс на друге народження. Те, що в дві тисячі шостому році сприймалось неоднозначно, спрощена система квестів, менш глибокі діалоги і компроміси в механіках, сьогодні було переосмислено і модернізовано. Ремейк приніс сучасну графіку, покращення освітлення й анімації, а головне, повернув світові Тамріеля глибину, яка робила його справжнім відкритим світом. Бібліотека ен пі сі, їх поведінка та реакції стали більш природними, а квести знову змушують гравця думати й досліджувати світ, а не лише йти за маркером. Алхімія, зачарування та інші класичні механіки отримали нове життя, зберігаючи складність і вибір, який так цінували фанати Morrowind. Завдяки ремейку Oblivion отримав другий шанс стати грою, яку можна рекомендувати як новим гравцям, так і ветеранам серії. Гра, що колись залишила відчуття півдороги, тепер виглядає цілісною, збалансованою, актуальною для сучасного ринку.
Це справжнє відродження класики, приклад того, як навіть неоднозначний проект можна врятувати і повернути в культурний обіг. І ось, маючи на руках таку багаторічну історію серії, можна лише сподіватися, що студія дійсно працює над The Elder Scrolls шість з усією серйозністю та амбіціями. Кожен аспект гри заслуговує окремої уваги, і почнемо з найважливішого – відкритого світу. Сучасні гравці стали надзвичайно вибагливими. Хтось робить світ невеликим, але наповнює його деталями і взаємодією. Прикладом може бути третій Відьмак, де навіть віддалені локації дихають історією. Інші створюють величезні простори, але порожні і штучні, де дослідження швидко перетворюються на рутину, як це іноді траплялося з серією Assassin's Creed до останніх релізів. Ти просто бігаєш по карті, а відчуття життя в світі відсутнє. Беззаперечно, з новими технологіями Bethesda має змогу створити величезний відкритий світ, який залишає відчуття свободи, ніби сідаєш на коня і вирушаєш за три-дев'ять земель, відкриваючи нові гори, річки і міста. При цьому світ має бути живим і наповненим справжнім контентом. Квести, персонажі, культури й унікальні історії в кожній провінції. Процедурна генерація тут не повинна бути основою. Гравці миттєво відчувають її штучність. Натомість новий рівень відкритого світу має поєднати масштаб всіх попередніх частин The Elder Scrolls з еволюційними рішеннями. Динамічна екосистема, живі поселення, погодні ефекти, зміна дня і ночі, реальні наслідки рішень гравця. Це має бути світ, де масштаб і глибина... <clears throat> Йоп твою мать. Це має бути світ, де масштаб і глибина працюють разом, а дослідження не стає рутинним завданням, а приносить відкриття й емоції. Справжній відкритий світ The Elder Scrolls шість повинен стати казковим і водночас реалістичним, величезним, але насиченим змістом. Місцем, де кожен крок відчувається важливим. Фанати The Elder Scrolls роками будували власні теорії про те, де розгорнеться шоста частина. І хоча офіційних деталей мало, зараз можна говорити впевнено, події шостої серії відбуваються в High Rock, живописному регіоні на півдні Тамріеля. Цей вибір має сенс. High Rock багатий на гори, річки, ліси та давні руїни, що дозволяє створити величезний відкритий світ, який водночас буде наповнений історіями, культурою й унікальними локаціями. Тут можна буде досліджувати як величезні міста та поселення, так і віддалені гірські хребти і таємничі долини. Раніше фанати розглядали інші варіанти – північні землі нордів, Ельсвеєр з пустелями та тропіками і навіть центр імперії. Але саме High Rock надає баланс між епічністю масштабу і багатством контенту, який Bethesda обіцяє в новій частині. За що ми любимо The Elder Scrolls та подібні ігри? За атмосферу, звісно. Саме атмосфера визначає, чому ми повертаємося в ці світи знову і знову. Вона залишається в пам'яті, навіть коли ти не пам'ятаєш усі деталі квестів чи імена персонажів. Ми не згадуємо, як судорожно там клікаємо лівою кнопкою миші, намагаючись завдати удару лорду Драугра чи велетню, паралельно відкриваючи рюкзак, щоб вчасно випити зілля або хілки.
Натомість у пам'яті лишається відчуття життя у світі, в якому ти береш участь. Ранньосередньовічна епоха, де ти можеш вирушити на полювання з дерев'яним луком, бігати за оленем, як справжні предки, приміряти важку лицарську броню, кувати мечі, молоти, щити, слухати пісні бардів у таверні, відчувати, як історія навколо тебе живе. Це жива казка, така ж, як і з дитинства, тільки тепер ти сам у ній герой. Кожна подорож, кожне відкриття, кожна дрібниця світу стає частиною твоєї власної легенди. Це романтична епоха мрій, де можна відчути свободу і магію одночасно. І саме ця атмосфера змушує повертатись у ці ігри знову і знову. High Rock – ідеальне місце для розгортання нової епічної саги. Як колись Oblivion ми занурювались у побут імперців, так тепер у шостій серії Сувоїв нас очікує життя бретонців, людей, які становлять більшість населення цієї провінції. Для європейського гравця це особливо близько. Архітектура, лицарські традиції, магія і політичні інтриги перегукуються з історією середньовічної Європи, тією самою романтичною епохою, що надихає режисерів, письменників та розробників ігор до сьогодні. Саме тут можна реалізувати справжню гру престолів у Тамріелі. Якщо у Morrowind війна домів нагадувала якісь японські феодальні чвари, то конфлікти High Rock більше схожі на боротьбу європейських династій на трон. Тут епічність може сягнути зовсім нового рівня. Інтриги, зради, великі битви за корону, де кожен лорд і король намагається ствердити свою владу. Хотілося б, щоб гравець мав змогу не лише спостерігати, а й долучитися до цього. Стати васалом, присягнути королю чи підтримати окремого лорда, відчуваючи себе частиною великої політичної шахової гри. У Skyrim ми побачили кастровану громадянську війну, що виглядала радше як серія дрібних сутичок. Обмеження рушія дві тисячі одинадцятого року не дозволяли відтворити масштабні баталії, і штурм Вайтрану, до прикладу, десятком воїнів нагадував радше набіг бандитів, ніж війну. У TES шість ситуація може змінитись докорінно. Сучасні технології вже дозволяють створити масові битви, динамічні політичні процеси та живий світ, який існує незалежно від гравця. І саме High Rock здатний подарувати той рівень епічності, якого ми всі так чекаємо. Міста у новій частині мають стати справжнім серцем гри, живими, багатошаровими і непередбачуваними. Сам Тодд Говард не раз зізнавався, що він був незадоволений тим, як у попередніх частинах виглядали поселення, і тому хоче зробити наступний крок – збільшити масштаб і глибину. Адже в іграх серії ми часто бачили лише кілька вулиць, таверну, крамницю і пару будинків. Але насправді середньовічне місто – це цілий організм, який має власні ринки, гільдії, ремісничі квартали, бідняцькі нетрі, замки та величезні собори. Якщо розробникам вдасться передати цю динаміку, то просте життя в місті стане для гравця не менш захопливим, ніж боротьба з драконами чи виконання епічних квестів. Уявіть, ви заходите в новий мегаполіс High Rock, і він не просто декорація для діалогів і завдань, а повноцінний живий простір. Тут можна обрати професію, стати легендарним ковалем, знані вироби якого розлітаються по всьому Тамріелю, Відомим бардом, чиї пісні виконують у тавернах різних провінцій, торговцем, що будує власну економічну імперію, або ж навіть піднятися до рівня місцевого лорда, отримавши у володіння землю, маєтки та підданих. Гравець міг би брати безпосередню участь у міській політиці, гільдійних інтригах чи економічних війнах між ремісниками. Прогулянки містом мають стати окремим досвідом, коли ти не просто поспішаєш до квестової мітки, а насолоджуєшся вивченням вулиць, ринкових площ, храмів, таверн і темних закутків. Кожен N P C має відчуватись не згенерованим статистом, а повноцінним персонажем зі своєю історією, як це свого часу вдалося в Fallout New Vegas. Якщо ще тоді, у дві тисячі десятому році, студія змогла передати унікальну атмосферу міста, то сьогодні сучасними технологіями масштаб можна підняти у рази. Місто перестане бути просто тлом, воно стане частиною життя героя і частиною тієї великої казки, яку ми так любимо в серії The Elder Scrolls. Ще одним аспектом, якого фанати очікують від е, шостих сувоїв, є повноцінний морський контент. Досі в серії море і океан залишались радше декоративними межами світу, проте саме в High Rock, провінції з багатою морською історією, цей елемент міг би набути особливого значення. Уявіть собі справжні середньовічні порти з доками, корабельними верфями, ринками екзотичних товарів та тісними тавернами, де моряки розповідають легенди про далеких морських чудовиськ. Гравець міг би не лише гуляти цими місцями, а й пов'язати свою долю з морем, стати капітаном корабля, найняти екіпаж і вирушити у власні пригоди. Це може відкрити цілу низку нових можливостей. Від піратства і контрабанди до морських боїв і кампаній, де рішення гравця впливають на економіку і політику прибережних міст. Такий контент розширив би горизонт серії, адже море перестало б бути фоном, перетворившись на повноцінний ігровий простір із власними правилами, небезпеками і легендами. До речі, сама серія неодноразово натякала на потенціал морських пригод. У Morrowind ми зустрічали легендарних піратів і навіть мали справу з контрабандистами на кораблях. Oblivion дав нам кілька яскравих квестів, пов'язаних із судами. А в Skyrim на Солстеймі ми вже бачили, як корабель може слугувати порталом у зовсім нову історію. І навіть у Arena та Daggerfall гравець користувався морськими подорожами для швидкого пересування між провінціями. Тобто Bethesda вже давно заклала фундамент, але ніколи не дозволяла нам повноцінно відчути море як окремий пласт ігрового досвіду. Саме Elder Scrolls шість може стати тією грою, де океани більше не будуть фоном, а перетворяться на справжню арену пригод. Окрема надія фанатів пов'язана з тим, щоб Bethesda нарешті почала ширше інтегрувати багатющий лор у синглплеєрні проекти.
У світі Elder Scrolls існує безліч рас, культур, цивілізацій, про які ми знаємо лише з уривків книг, поодиноких діалогів або фанатських досліджень у The Elder Scrolls Online. В основних іграх ці теми зазвичай відходили на другий план, бо головний акцент робився на пригодах гравця у межах обраної провінції. Але що, якби TES шість вперше дала нам шанс зустрітись з тими загадковими народами і створіннями лицем до лиця? Візьмемо, наприклад, цаесків. Древня раса змієподібних істот-гігантів, які, за легендами, оселились на окремому острові далеко від материка Тамріелю. У книгах вони описуються як безжальні завойовники, що мали власну імперію і вели війну з довгою низкою народів. Уявіть собі D L C чи навіть повноцінну сюжетну кампанію, де гравець вирушає на той далекий острів, бачить їхню величезну цивілізацію, взаємодіє з цими істотами і відкриває забуту главу історії світу. Це могла б стати як дипломатичною історією, спробою знайти контакт з новою расою, так і масштабним конфліктом, у якому цаески загрожують самому High Rock. Таке розширення лору б дало TES шість глибини й ваги, адже в серії завжди було відчуття, що ми торкаємось лише верхівки айсберга. Читаємо уривки історії у книгах, чуємо легенди від N P C, але рідко отримуємо шанс самі стати свідками цих подій. А тепер уявіть, гравець особисто бачить те, що раніше було лише словами на сторінках, і саме він стає тим, хто вирішує долю цілого народу. Одне з найзахопливіших очікувань TES шість – це живий, дикий світ, який дихає самостійним життям, навіть коли гравець не втручається. У Skyrim ми вже бачили перші спроби штучного інтелекту дикої природи. Хижаки полювали на здобич, тварини поводились по-своєму, а N P C мали базові ритуали й маршрути. Але зараз технології дозволяють вийти на зовсім інший рівень. У High Rock можна очікувати, що ліс, гори та ріки стануть живими системами, де кожна істота має свою роль. Олені пасуться в долинах, вовки полюють на них, хижаки влаштовують засідки, а риби мігрують по річках залежно від пори року. Погода й клімат змінюють поведінку всіх істот. До прикладу, там після дощу на болотах збільшується кількість комах і птахів, у горах випадає сніг, що змушує тварин шукати притулок. Можливо, навіть будуть нові механіки взаємодії з цим світом. Гравець може полювати, слідкувати за міграціями, пасти домашню худобу, але водночас відчувати небезпеку від дикої природи. У поєднанні з сучасним штучним інтелектом N P C та диких істот, світ може стати динамічним, непередбачуваним і емоційно насиченим, де кожна подорож приносить нові відкриття й пригоди. Також це відкриває можливості для нових квестів, сюжетних ліній. Ну там, мисливські експедиції, захист поселень від нападу хижаків, вивчення нових видів або навіть легендарних істот, яких іще ніхто не бачив.
Природа в TES шість може стати не просто фоном, а повноцінним персонажем світу, з яким гравець взаємодіє постійно, відчуває, вчиться і дивується. Магія завжди була душею світу Elder Scrolls, і в TES шість очікується, що вона стане ще більш інтерактивною та глибокою. Гравець зможе досліджувати стародавні руїни, храмові комплекси і забуті гробниці, проливаючи світ на загадки минулих епох, розкривати історію цивілізацій, які колись панували в Тамріелі. Взаємодія з Аедра і Даедра, а також їхніми легендарними артефактами, може перетворити гру на справжнє полювання за скарбами. Кожен предмет матиме свою історію, силу і значення для світу. Полювання за артефактами та реліквіями, що в Skyrim обмежувалося окремими квестами та драконячими гробницями, у шостій частині може вийти на новий рівень масштабності та інтерактивності. Тут гравець не просто знайде меч чи посох, а відчує, як древня магія впливає на світ, змінює екосистему, відкриває нові маршрути, взаємодіє з істотами і навіть може втрутитися у політичні конфлікти. Це дозволить створити світ, де магія не просто як декорація, а повноцінний елемент геймплею та історії, де дослідження і відкриття і експерименти з древніми силами стають невід'ємною частиною пригод. TES шість може стати грою, де кожна зустріч із магічним артефактом чи даедричним об'єктом відчувається як унікальна подія, що залишає слід у пам'яті гравця. Одне з головних технічних очікувань від TES шість – це повноцінний безшовний світ, де гравець не зустрічатиметься із завантаженням локацій або екраном loading. У сучасних R P G ця проблема дуже помітна, особливо на прикладі Starfield, де багато гравців скаржились на незручну систему підвантаження локацій, яка постійно переривала відчуття занурення у світ. Для Elder Scrolls, серії, де ключове значення має відчуття відкритості світу, подібні перерви недопустимі. TES шість має використати сучасні технології оптимізації, динамічне підвантаження текстур, стрімінг об'єктів та N P C, щоб світ жив і дихав без пауз. Гравець матиме відчуття, що може вирушати в будь-яку точку High Rock на коні, піти у віддалені гори або на морський острів, і світ буде реагувати на його присутність без будь-яких технічних попереджувальних рамок. Такий підхід не лише покращить геймплей, а й підкреслить реалістичність і масштабність провінції, роблячи її по-справжньому живою та інтерактивною. Одним із ключових елементів, який завжди робив Elder Scrolls захопливою, є зброя, броня та предмети побуту. TES шість очікується, що гравець зможе крафтити практично все, від банальної виделки чи тарілки до унікальної броні та магічної зброї. У Skyrim ми отримали обмежений набір комплектів зброї та броні, яких вистачало на перші десятки годин, але на пізніх етапах вони вже не дивували і швидко набридають. Тому багато гравців шукали моди, щоб отримати унікальний меч або казковий лук. У шостій частині варто очікувати, що систему крафту стане масштабнішою та глибшою, охоплюючи сотні варіацій зброї та обладунків. Кожен меч, лук та щит можуть мати свої варіанти дизайну, матеріалів і магічних властивостей.
Середньовічний арсенал ніколи не обмежувався кількома типами мечів, і саме в цьому світі можна створити величезне розмаїття фентезійної зброї. Від легких клинків до важких дворучних мечів і чарівних посохів, кожен із яких виглядає унікально та має свою історію. Більш того, крафт може стати частиною сюжету та взаємодії зі світом. Пошук рідкісних матеріалів, співпраця з майстрами, виконання завдань для отримання рідкісних інгредієнтів або знарядь. Такий підхід перетворить зброю і броню на живі елементи світу, а не просто інвентар, і зробить кожне обладнання частиною пригоди. Світ The Elder Scrolls – це не просто гра, це жива легенда, у яку ми занурюємося з головою. Кожна провінція, кожен N P C, кожна кривава битва чи тиха лісова долина залишають у пам'яті слід, який не стирається роками. Ми любимо цю серію за атмосферу, свободу і багатство лору, за неймовірні історії, які розгортаються прямо на наших очах, за можливість стати самими частиною великого живого світу. TES шість обіцяє взяти найкраще з усіх попередніх частин. Масштабні відкриті світи, живі міста, динамічні битви, магію і стародавні таємниці, морські пригоди, величезну кількість предметів і безліч можливостей для гравця. І поки дата виходу невідома, ми залишаємося сповнені надій на передчуття, адже ця гра може стати тією, яка знову змусить нас закохатись в Тамріель і провести в ньому сотні незабутніх годин. Elder Scrolls шість, ми тебе чекаємо. Дякую всім, хто залишився зі мною до кінця цього відео. Сподіваюсь, вам було дійсно цікаво зануритись у світ Elder Scrolls разом зі мною, помріяти про High Rock, величезні міста, загадкові гробниці. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал і ділитись своїми думками в коментарях. Мені дуже цікаво, що ви чекаєте від шостої частини. І пам'ятайте, поки гра ще не вийшла, ми можемо разом фантазувати, будувати свої очікування та обговорювати легенду світу Тамріелю. До наступного відео, залишайтеся з нами і нехай ваші пригоди завжди будуть епічними.